До тих пір, поки війна не прийде до будинків, до хат москалів, москвичів, ця війна не буде сприйматися як щось таке, що відбувається на території Російської Федерації. Або що взагалі щось відбувається. А тут ми отримали таку ситуацію, коли, як вони кажуть, вили белугами, тому що вони попали в зону тотального дискомфорту. Ну і плюс те, що ми вирубали об'єкти на території Російської Федерації. Звісно, дуже тішать удари по важливим економічним і військово-економічним об'єктам на території Російської Федерації. Звісно, ну, легендою вже стала операція «Павутиння» і так далі, і тому подібне. До речі, сказали хлопці, що це не остання така операція, вони працюють над продовженням. Далі буде, як то кажуть. Тому, що мене втішає і що мене найбільш, ну, скажімо так, вражає, це те, що Росія виявилася тотально неспроможною організовувати систему протиповітряної оборони. І ми, саме ми можемо вибирати такі цілі, які, ну, підлягають, на нашу думку, першочерговому знищенню, і ми їх знищуємо. Ми постійно нарощуємо темпи виробництва, ми постійно удосконалюємо тактику застосування наших ударних засобів.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.